Дорогі друзі, сьогоднішнє моє повідомлення стосується отримувачів житлових субсидій та пільг. Раджу зайти в особистий кабінет Пенсійного фонду та перевірити нові повідомлення. Справа в тому, що постановою Кабінету міністрів України від 7 березня 2022 року номер 215, яка називається «Про особливості нарахування та виплати грошових допомог, пільг та житлових субсидій на період воєнного стану», було визначено окремий порядок виплати субсидій та пільг. Тепер дія цієї постанови закінчується. Прийнята нова постанова уряду від 8 травня 2024 року номер 521, згідно якої для продовження отримання виплат з 1 липня 2024 року потрібно звернутися до Пенсійного фонду із відповідною заявою та документами. Пенсійний фонд через особистий кабінет поінформував усіх отримувачів житлових субсидій та пільг, які станом на 24 лютого 2022 року проживали або проживають на тимчасово окупованих територіях або територіях активних бойових дій та з початку повномасштабної агресії не зверталися за перепризначенням субсидії або пільги. Отже, їм необхідно подати нову заяву для продовження отримання виплат. Відповідне повідомлення зазначеній категорії осіб надійшло в особистий кабінет Пенсійного фонду. Ви можете його побачити у розділі «Мої повідомлення», рубрика «Індивідуальні повідомлення». У цьому повідомленні Пенсійного фонду йдеться, що подати заяву та необхідні документи можна двома способами – особисто і онлайн. Особисто через сервісні центри Пенсійного фонду, через виконавчі органи сільської, селищної, міської ради за місцем проживання, через центри надання адміністративних послуг, поштою на адресу органу фонду, онлайн через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду, обравши опцію «Заява на житлову субсидію чи пільгу», через мобільний застосунок «Пенсійний фонд» або через портал «Дія», ввівши у пошуку «Заява на субсидію».
Зараз діє спрощений механізм звернення за житловою субсидією без збирання довідок і витрачання часу на заповнення декларації. Заявник може подати спрощене звернення, а заяву й декларацію оформить пенсійний фонд на підставі інформації, яка є в офіційних реєстрах про особу. Яку інформацію потрібно надати для призначення субсидії? Відомості про членів родини, котрі проживають у приміщенні, адресу проживання, за якою мають нараховувати субсидію, тип субсидії, житлово-комунальні послуги чи тверде паливо, реквізити рахунку у форматі IBAN, на який мають зараховуватися субсидії у разі їх призначення. Під час заповнення заяви виберіть зручний для вас спосіб зв'язку. Це може бути телефон, електронна пошта, через веб-портал Пенсійного фонду або мобільний додаток Пенсійного фонду. Про рішення вам повідомлять тим способом, який ви зазначили в заяві. Не пропустіть цю новину, до 1 липня залишилося не так багато часу. Підписуйтеся, будь ласка, на мій канал. З вами був Марко Світлий. До нової зустрічі!